Так.
Єгор Дмитрович, дуже приємно з вами знову зустрітися. У вас є чіткий намір стати президентом України, так?
Так, це правда. Єгор Лупан, саме чесний кандидат в президенти України.
Угу.
Голосуйте за Лупана.
І одразу от таке питання: от які у вас на сьогоднішній день вже є досягнення, завдяки яким ви можете стати президентом?
Ми зараз з вами знаходимося в цьому чудовому парку.
Угу.
Зветься це все навколишнє середовище. І я не словом, вже сьогодні не словом, а ділом допомагаю грачам і дятлам.
Угу. А от якась була там тіньова схема з землею в Київській області.
От, оце болюче, справді болюче питання для мене. Я припинив, особисто я, тіньову схему продажу землі в Київській області, переписавши ці 4 гектари на себе.
А от інтернет-клуби, я чув, ви відкриваєте.
Так, теж ви добре обізнані. Мені вдалося відкрити на Троєщині два інтернет-клуби. В результаті цього закрилось два комп'ютерних класи у школах. Але клуби на сьогоднішній день працюють.
Питання чисто от від мене, як журналіста.
Так, будь ласка.
Як будуть обстояти справи зі свободою слова?
Що стосується свободи слова, я... Вибачте! Можна сигаретку? Дякую. Голосуйте за Лупана, саме чесний кандидат. Перепрошую.
Щодо свободи слова, телебачення.
Щодо свободи слова і телебачення, я буквально ось в минулому місяці дозвонився на один з каналів в телевікторину і вгадав, уявляєте, вгадав слово «ятібл».
Угу. Угу. Як ви будете справлятися з проблемою проституції?
Ви знаєте, буквально на днях я особисто інвестував в проституцію 1500 гривень. І це тільки в цьому місяці.
А як ви допомагаєте мистецтву?
В рамках програми «Допоможемо мистецтву хоч трошки» я особисто дав 70 копійок музикантам у метро.
Я чув, що ви проклали десь дорогу.
Щодо проблеми дорог. Вже влітку, цього літка, я проклав 15 метрів від траси до себе на дачу.
Я чув, що ви також боретесь з кримінальною злочинністю.
Так, це правда. В минулому місяці я особисто приклав величезних зусиль, щоб одна з організованих кримінальних угрупувань була закрита в тюрмі, бо я їм гроші був винен.
Зрозуміло. А щодо допомоги тваринам?
<laughs> Ви мені нагадали, дякую вам, нагадав один випадок. Ви знаєте, якось на вихідних я накормив бездомного кота саме тим, що я через нього пачкав свої туфлі.
Ну і хотілося спитати про, наприклад, що таке?
Я вибачаюсь, одну хвилину, одну.
От дуже цікаво, як ви будете будувати нову державу.
Україна повинна бути великою. Розумієте? І щоб кордони були недоторканими. Ви з цим згодні? Ну що, Єгоре, на цьому наша зустріч закінчується.
Дякую. Користуючись нагодою, хотів би сказати, голосуйте за Лупана. Лупан – самий чесний кандидат в президенти України. Я не підведу.
Та нормально.
Ви мені повірили, Сережа?
Та ні, ні.
Сережа вас чи Савік як?
Когда деньги будут?
А, вибачте, так. Кошельок залишив в трамваї.
Да ну кому вы парите, давайте.
Візьміть серветки. Вологі ще.